На боці окупантів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ес бе у повідомила про заочну підозру бойовику з Донецька та учасниці незаконних збройних формувань з Луганська. Докази злочинної діяльності зібрали проти екс-охоронця Олександра Захарченка. І він сприяв проведенню терористичної діяльності, а також брав участь у бойових діях проти українських військових. За ці так звані подвиги чоловік отримував нагороди від ер еф.
Бойовик із Донецька з позивним «Десант» вступив до незаконних збройних формувань так званої Д Н Р у дві тисячі чотирнадцятому році. За рік став заступником начальника штабу так званого оперативно-тактичного командування «Донецьк». Ес Бе У встановила, що наприкінці дві тисячі сімнадцятого року його призначили начальником відділу управління безпеки голови Д Н Р. Бойовик має близько десятка нагород від російського режиму, серед яких за бойові заслуги та битва за Саур-Могилу. Після провалу охорони так званого глави Д Н Р Олександра Захарченка фігурант займався наповненням казни терористичного угруповання, працюючи на рядовій посаді у так званій митниці Д Н Р.
Інша фігурантка, мешканка Луганська, в дві тисячі чотирнадцятому році брала участь у масових антиукраїнських заворушеннях в обласному центрі. Зокрема, поширювала антиукраїнські листівки під будівлею управління ес бе у в Луганській області. Крім того, вона проводила навчання та підготовку бойовиків зі своєї спеціальності.
У жовтні чотирнадцятого фігурантка вступила на службу до десятої окремої артилерійської бригади так званого другого армійського корпусу Ел Ен Ер. Жінку одразу призначили на посаду начальника топогеодезичної служби штабу бригади. Вона забезпечувала прив'язку вогневих позицій артилерії до місцевості, визначення координат для ведення вогню, планування дій артилерійських підрозділів. Слідчі Ес Бе У повідомили обом бойовикам про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу: сто одинадцята – державна зрада, двісті п'ятдесят восьма третя – участь у терористичній організації, двісті шістдесята – участь у діяльності непередбачених законом збройних формувань.
На фігурантів очікує позбавлення волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Наразі бойовики перебувають на непідконтрольній території. Правоохоронці вживають заходів для притягнення їх до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.